10 марта, в день 149-й годовщины со дня смерти Тараса Григорьевича Шевченко, национально-патриотические организации Белгорода-Днестровского почтили память великого украинского поэта-патриота часом поэзии у памятника великому Кобзарю. Подробнее об этом в сюжете от съемочной группы телеканала Тира ТВ.
В день пам'яті велета українського національного духу у пам'ятника Тараса Шевченка зібралися національно свідомі мешканці нашого міста, українські громадські активісти, представники козацьких та пластових осередків.
Доброго дня всім, хто сьогодні прийшов шанувати роковину смерті великого кобзаря Тараса Шевченка, великого генія українського народу, і до пам'ятника якого приходять і державні люди, і громадськість. Сьогодні ми хочемо почитати поезію Шевченка для того, щоб показати, що ми не просто приходимо, вшановуючи його пам'ять, а ми пам'ятаємо ці слова і вважаємо їх актуальними сьогодні. Ми хочемо, щоб на наступний рік міська влада зробила не годину української поезії, а цілий день, щоб тут лунали вірші українського поета Шевченка і залучалася молодь, і вони ставали патріотами. Цю акцію організовує Національна скаутська організація «Пласт», Українське козацтво і музичний гурт «Русичі».
Традиція відзначати Шевченкові дні поза межами офіційних міських заходів існує в українській громаді Білгорода-Дністровського вже не перший рік. Рушійною силою подібних акцій, як переконані українські патріоти, має бути внутрішній поклик, а не офіційний план чи чиновницька рознарядка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама й заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Атрибутами імпровізованого пам'ятного заходу стали українські духовні символи, національний гімн України, християнська молитва і, зрозуміло ж, твори Великого Кобзаря.
Отче наш, ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш.
Було колись в Україні, ревіли гармати, Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, а сталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять.
Дякую, пане Роман.
Учасники акції неодноразово підкреслювали в своїх виступах, що полум'яні рядки українського поета-пророка не втратили своєї гостроти і актуальності навіть через півтора століття після смерті Тараса Григоровича.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть та й спитайте. Тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні прути, раби, бідніжки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитесь, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили.
Воно дійсно це послання до нас. І в цих строках ми можемо побачити політичні баталії, економічні негаразди, наші соціальні проблеми, ми можемо побачити наші національні якісь проблеми. І я думаю, що Шевченко актуальний сьогодні, ми маємо про це думати і щось вирішувати на краще. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, своя сила й воля.
Показово, що патріотична акція біля монументу духовному батькові української нації, на відміну від офіційних міських заходів до дня народження Шевченка, проходила під жовто-синім національним прапором, символом єднання українців, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків моїх, як писав про свою націю геніальний Тарас.
Не дуріте самі себе, Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Тоді діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.